Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 вересня, 567-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була дронова атака від росіян. Переважна кількість летіла знову на південь Одеської області, в район Ізмаїла, і ще трохи дронів летіло на Сумщину. Нашим хлопцям вдалося збити 3 дрона на Сумщині і 29 іранських дронів камікадзе на півдні Одеської області. Всього було 44 іранських дрона. На жаль, є прильоти. Про Сумщину нічого не повідомляють, а от на півдні Одеської області в районі Ізмаїла знову пошкоджена портова інфраструктура і стоянка вантажівок. На жаль, 7 людей травмовані, 6 водіїв вантажівок і одна цивільна людина, яка перебувала в одному з об'єктів портової інфраструктури. Ну а в Одесі минула доба більш-менш спокійно. А от сьогодні зранку СБУ в Одесі зловило чергового навідника-колаборанта. Як завжди, намагався здати якісь наші позиції в Одесі. Ну, тепер його чекає тюрма. В сусідньому місті Герою Миколаєві та Миколаївській області минулої доби ніде не було обстрілів, навіть в Очакові. Значить, наші знову добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Ну, а на Херсонщині, на жаль, російські обстріли не припиняються. 6 людей травмовані. Росіяни в Херсоні влучили по навчальному закладу, по житловим будинкам та ще й на територію якогось підприємства. Але сьогодні зранку були й гарні новини. В тимчасово окупованому Севастополі, в бухті, де росіяни ремонтують свої кораблі, до них щось прилетіло, чи може приплило. Там була знатна пожежа, кажуть про пошкоджений корабель і підводний човен. А зранку наш командувач повітряними силами подякував пілотам, то може, напевне, це з літаків пустили ракету. Потім колись дізнаємось. А зараз давайте закинемо трохи грошей волонтерам, щоб теж допомогти нашим хлопцям.